Це просто необхідна історія не тільки для тих людей, які це пишуть, а я попереджала. Та зараз. А й для тих, які не мають можливості це написати, але ну, це об'єднуюча якась штука. Так, я за серветками.
Да. Може, водички?
Ні. Це я казала хлопцям, кажу, всі, мабуть, плачуть, бо наскільки мені вже здавалося, що я там така, ну, з закалкою і дві секунди пройшло, <laughs> да, воно все сидить, і ти його, ну, бачиш, а ти питаєш, це важливо чи не важливо. Це вихід якийсь.
Якщо треба пару хвилин пробігтись, можна, то не проблема.
А давай спробуємо зразу.
А давай спробуємо, правда.
Давай.
Да. Просто да, е, як я кажу, майже диктор, ну має, коротше, все, нічого не буду казати. От як піде, так і піде.
Без...
Без особливих, без своїх, свого відношення по можливості. Поки текстом спробуємо. Ні, так ми потім ще раз напишемо. Все.
Зараз. Привіт, коханий. Сьогодні сімсот вісімдесят сім днів твого полону. Пам'ятаю той день, коли нам повідомили, що ти зниклий безвісти. Я пам'ятаю свій розгублений стан та нерозуміння, що робити далі. А потім ці дзвінки кожного дня на всі можливі гарячі лінії з приводу військовополонених та зниклих безвісти. Та всі можливі пошуки хоч якоїсь інформації з приводу тебе у кацапських групах, а в голові була лише одна думка: Боже, якщо, якщо ти є, збережи його життя. У нас стільки планів на майбутнє, він має жити. І от шістнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року я отримала таку довгоочікувану звістку. Мені повідомили, що твоє перебування у полоні підтвердила країна-агресор. Я раділа цій звісті, як ніколи в житті не раділа. Бо в мене з'явилося чітке розуміння того, що ти дійсно живий, і що усі дзвінки були зроблені недарма. Коханий, ти завжди говорив мені, що я у тебе сильна жінка, і що ми з усім спар...
Коханий, ти завжди говорив мені, що я у тебе сильна жінка і що ми з усім справимося разом. За два роки твого перебування у пекельному полоні з розуму не дає зійти тільки та думка, що я дівчина сильного та хороброго чоловіка, який пройшов пекло Маріуполя та наразі проходить цей клятий полон, але я вірю у тебе. І в мене немає жодного морального права опускати руки. Прошу тільки про одне – тримайся. Будь сильним. Вір. Та знай, що вдома на тебе усі дуже чекають. Безмежно кохаю тебе, мій найкращий чоловік. І це теж я Бога молила, щоб ти був живим, щоб був він з тобою. Мене він почув, тебе він зберіг. Моє ти кохання, моя ти душа. Без тебе зараз я ледве жива. Я вірю і знаю, що все буде добре. Скоро, мій котику, ти будеш вже дома. Тебе обійму, тебе приголублю. Та пекло полону ми скоро забудем. Ти тільки тримайся і себе бережи. Це неможливо читати. Ні, це можливо, це треба читати.